Lektion 1. Herzlich Willkommen. Was kann man Übung 1. Begrüßungen. Sprache 1. Prägetanien. 1a. Sehen Sie das Foto A bis D an. Подивите na fotografii від A do D. Wie begrüßt man sich in Deutschland? Jak витается w Немеччине? Ein Foto passt nicht. Фотография odnane не витходит. Кройте sie an. Wie mit der Das Foto D im C passt nicht. Fotografie C nicht Hort. Aufgabe 1b. Satane o B. Hören Sie. Posluchajte. Ordnen Sie die Sprache, lasen den Fotos A oder D zu. Posluchajte i vporedkujte. Rozmove do fotografij A abo D. Доброго дня, цесерпоєртро з Іспанії, а це фрау Дімітре з Руменії. Ласкаво просимо. Доброго дня, фрау Думітру. Авга Ді. Ало, ді. Ало, право. Привіт, Єлена. Привіт, Пабло. Картинка. Aufgabe 1c. Begrüßen Sie sich im Kurs. Привітайтеся на заняття все. Guten Tag, Frau Gülla. Доброго дня, Frau Güller. Guten Tag, Herr Sab Sabatini. Доброго дня, Mr. Sabatini. Hallo, Kisi. Привіт, Kisi. Hallo, Murat. Привіт, Murat. Übung 2. Der erste Kurstag. Bravo 2. Persich, denagursim. 2a. Lesen und hören Sie die Dialoge. Sprechen Sie. Aufgabe 2a Guten Tag. Ich heiße. Pa Доброго дня, мене звати Пабло Пуенто. Як звати вас. Доброго дня, мене звати Марія Кеналі. Доброго дня. Мене звати Аня Тамс. Як звати вас? Доброго дня. Мене звати Єліні Думітру. Aufgabe 2B. Hören Sie und sprechen Sie nach. Послухайте і повторіть. Доброго ранку. Доброго дня. Доброго вечора. Бувай. До побачення. Aufgabe 2C. Aufgabe 2C. Fragen Sie und antworten Sie. Запитайте і дайте Variieren Sie die Tageszeiten. Es möchte частоби. Guten Abend, ich heiße. Dobry vecher, mene zvat. Guten Tag, ich heiße. Dobryi den, mene zvati. Wie heißen Sie? Як вас Guten Morgen, ich heiße. Dobroho ranku, mene zvati Tschüss, bye, auf Wiedersehen, do pobaczenia. Ich, du und sie, ja, te, i, w, w. Aufgabe 3a, Saldana 3a. Hören Sie, ordnen Sie die Dialoge den Fotos zu. Діалог перший. Доброго дня, мене звати Габріеля Ба... Бауер. А вас. Доброго дня, мене звати Павло Пуенто. А ви. Як зветеся ви? Бен Бібе. А, це Вибе Бібе. Та спасту фото. Дені. Підходить до фотографії Би. Діалог 2. Привіт. Я Бен. А хто ти? Привіт, Бен. Мене звати Єлені. Привіт, Єлені, а я Марія. Вибач, а як звешся ти? Марія. Привіт, Марія. Діалог 2 passum фото А. Діалог 2 підходить до фотографії А. А в 3Б. Маркіренці і 3А, е, ду і ім байшпіль. Відмітьте вправі три А займенники я, ти і ви і тіє слово, так як в прикладі Sie, «Ich хайсе. ЗІ ви, «Ich хайсе мене ja, звати, ЗІ ви, хайсен зі звати вас, зі синт ви є. bin», я є. «Bist ду ти є. «Ich хайсе мене звати. Ich bin ja je, heißt du зверse ty. Aufgabe 3 c. Was passt ich, du oder sie? Задання 3 c Що підходить я, ти або ви. Ергенсен сидил. Заповнить пропуски. Як звати вас? Heißen для, для форми вічливої форми ви? Завжди в дієслова закінчення хайсен зі?» Іх хайсе пабло Пуенто. Для особи я «іх» Завжди в дієслів закінчення е. E. Вієпісдусть. Зай Дієслово «зайн» бути. Для форми ти буде біст», А для форми я буде бін. Іх бін Єлені. Завдання 3D. Liesen Sie dialoge aus 3a noch einmal. Ergänzen Sie die Tabelle. Focus, verben und personalpronomen. Прочитайте діалог 3a ще раз і продовжуйте таблицю. Ді слова з персональними займенниками. Heißen und sein. Heißen зватися бути. Ich heißse. Я звусь ду хайст, ти звершся Зіхайсен. Закінчення в дієслів в другій особі С але якщо основа закінчується слово на С або Шарф С, тоді ще одне С не додаємо. Тому хайст так записується, як і третя особа. ЗІХСЕН. Ті слово «Sein», бути відмінюється. Ich bin ja hier, du bist, sie sind. Aufgabe 3e. Aussprache. Satzmelodie. Hören Sie zu und sprechen Sie nach. Стадання 3Е Вимова. Мелодія в реченні. Послухайте і повторіть. Ich heiße Anna Dams. Мелодія східна, Інтонація ніби е, закінчується падає. Мене зв... ich heiße Anna Dams. Мене звати Анна Дамс. Wie heißen Sie? В питальному реченні так само з питальним словом. Інтонація. Падаюча, ніби реч не закінчить, наголосно останнє на перше слово. Ві хайсін сі? Іш хайсі Бен. Так само інтонація, не східна. Вє біс ту? Точно так само. Хто то є? Ун сі? Сі уре ду. Шрайбен ун шпілен сі діалоге. Ауі. Ви або ти. Напишіть і розіграйте діалоги. Guten Tag, wie heißen Sie? Доброго дня. Як вас звати? Ich heiße. Мене звати. Woher kommst du? Ihren Namen, welche erkennen Sie, markieren Sie. Satzanlage 4. Звідки ви? Звідки ти? Отже, Назви країн, які ви знаєте, відмітьте. Україна. Чилі, Чилі, Сербія, Сербіїн, Алгірієн, Алжир, Шпанія. Іспанія. Малі. Малі, Мали, Італія, Італия, Діса, Сполучені Штати, Египтен, Єгипет, Нігерія, Нігерія. Булгария, Булгарія. Булгарія. der Lissabon, Lissabon, Österreich, Austria, Russland, Russia, Ungarn, Ungarn, Brasilien, Brasilien, Syrien, Syrien, Indien, India, Kroatien, Kroatien, die Schweiz, Schweiz, Griechenland, Griechenland, die Türkei, Türkei, Polen, Polsia die Ukraine Ukraine, Rumänien, Rumunien, Marokko, Marokko, China, Kenia, Kenya, Deutschland. Genau. Hören Sie, woher kommen die Personen? Ordnen Sie zu. jetzt in Deutschland. Ich komme aus aus Послухайте звідки родом особи. Порядкуйте. Name, Land Штат. Ім'я країна, місто. Єлені Думітру, Руменіян. Dewe. Dana Nowak kommt aus Polen, Lublin, aus Lublin. Dana Nowak ist polnisch, ist Lublin. Amir Nazad Ma kommt aus Syrien, aus Tartus. Amir Nasat, Rodons Serie ist Tartus. Ben Biber kommt aus den USA aus Chicago. Ben Bieber aus den Vereinigten Staaten Amerikas aus Chicago. Noa Gual kommt aus Indien aus China. Noa Gual rot aus Indien aus China. Aufgabe 4c. Länder und Stadtna Stadtnamen im Kurs sammeln sie. Ich komme aus Syrien, aus Tartus. Woher kommst du? Ich komme aus. Ich komme aus Istanbul und du aus Ankara. Zwietkowe. Potriebno ähm, skazate nazvo i І зібрати карту з людей, які у нас на курсі. Я, я, я родом з Сирії, з Тартуса. А звідки ти? Я родом з. Я родом з Стамбулу, а ти з Анкари. Воге. Якщо ми запитуємо звідки ти, ми питаємо, ставимо питальне слово Воге. Вогер комстду. І у відповідь йде «Kommen aus Spanien, aus der Türkei, aus Ankara. Aus взагалі всі країни середнього роду тому ми не вказуємо артикль, але є винятки, такі як Україна, Туреччина, Сполучені Штати і так далі, Ірак, Іран, тому ми там в цих словах вживаємо артиклі. Aus Spaniї з Іспанії, аз де Чокаї з Туреччини, з Анкари.

Послухайте і заспівайте разом. Aufgabe 5b. Ratespiel. Buchstabieren Sie Ländernamen. Raten Sie. Raten Sie. ist doch das. Das ist doch das. Das ist doch das. Das Zum Beispiel, nach in der Indien. I-N-D. Oder Indien. М А Р Марокко называется і так далі.